Вітаю всіх прихильників спорту. Якщо любите футбол і любите мандри, дане відео для вас. Розпочинаємо рубрику на каналі, присвячену рейтингу найпомітніших подій футбольних вихідних. Причому мандрувати будемо всією Європою. Це не обов'язково будуть топ-чемпіонати, це не обов'язково будуть навіть вищі дивізіони ліг, це будуть матчі, які самі до себе привертають увагу. Своїми результатами, кількістю голів, перипетіями, перформансом від гравців та наслідками уже по завершенню матчу. Скажу відразу, сьогодні ми не будемо говорити про якесь там іспанське Ель Класіко чи французьке Ель Класік, як на мене, були більш помітніші події на минулих вихідних. Які саме, про це говоримо далі. Ну що ж, наш своєрідний рейтинг ми розпочинаємо з позиції номер п'ять, на якому я розмістив сьогодні не те що матч, а навіть цілий чемпіонат. Стартуємо з Греції, де в тамтешній суперлізі відбувся тур номер дев'ять, в якому не вдалося виграти жодному з грандів грецького футболу. Олімпіакос, ПАОК, АЕК та Панатінаїкос не здолали своїх супротивників. Така ситуація трапляється вперше в цьому сезоні. Причому в дев'ятому турі гранди між собою не грали. Чемпіон ПАОК вперше в історії Суперліги поступається дома Офі один два, хоча після першого тайму вигравали саме господарі. Панатінаїкос зіграв домашню нічию один один проти Аріса. В принципі, нічия непогана, оскільки Аріс на даний момент є лідером чемпіонату Греції. Олімпіакос вперше за десять років програє команді Астера з Тріполі нуль один. п'ятдесят шість хвилин за Олімпіакос зіграв українець Роман Яремчук, потім був замінений і загалом отримав найнижчу оцінку в складі своєї команди. А АЕК вперше в історії Суперліги поступається команді Пансеріакос нуль один. Пансеріакос забив гол в першому таймі, що в першому таймі залишився в меншості, у АЕКа в другому таймі дев'яносто відсотків володіння м'ячем. Але гості навіть не змогли зрівняти рахунок. Принагідно, давайте поглянемо, де ж гранди зараз перебувають в турнірній таблиці після дев'яти турів. Як я говорив раніше, лідирує Аріс вісімнадцять балів, чемпіон ПАОК через свою поразку опустився на другу позицію. АЕК іде третім, Олімпіакос четвертим. В принципі, не все так погано. А от Панатінаїкос на восьмій сходинці, мінус п'ять балів відставання від першої позиції. Ось такі справи в Греції. З Греції переносимося до Бельгії, де в тамтешній пролізі, або ж більш відомішій як Жупілєр-лізі, в рамках дванадцятого туру між собою зійшлися середняки Дендер та Мехелен. Здавалось би, нічим не примітний поєдинок, тим паче непримітності додавало те, що після першого тайму була нульова нічия, хоч і з перевагою гостей, котрі в світлій формі. В підсумку ж два п'ять. І вражає не те, що команди за другий тайм наколотили сім голів. Ні, за другий тайм вони забили лише три, тому що після дев'яноста хвилин гри рахунок був один два.
До основного часу поєдинку було компенсовано сім хвилин. В принципі, для сучасного футболу це не так-то й багато, в деяких матчах компенсують і по п'ятнадцять, але команди забили чотири голи в цей компенсований час. Що цікаво, всі чотири м'ячі на рахунках футболістів, котрі по ходу матчу вийшли на заміну. Буквально щойно забивався гол, розводили з центра поля і відразу залітав наступний. Мехелен забив більше і виграв п'ять два. Піднявся в підсумку аж на четверту позицію в турнірній таблиці, а от Дендер сьомий. Третя сходинка за неймовірною кількістю голів – одинадцять за один поєдинок. Якщо пам'ятаєте, в стартовому турі Ліги Чемпіонів Баварія вдома виграла у Динамо Загреб дев'ять два. Скажу чесно, з того часу подібної результативності я не помічав. Якщо ви помічали, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Але на минулих вихідних відразу два матчі було, в котрих було забито аж по одинадцять голів. Перший, щоправда, в екзотичній футбольній Латвії в тридцять четвертому турі Рига виграла вдома у Тукумс дві тисячі з рахунком десять один, хоча на шостій хвилині рахунок відкрили саме гості. Серйозно Ризі допомогло те, що в другому таймі Тукумс грав в дев'ятьох. І це також серйозно допомогло форварду команди Раміресу, який оформив хет-трик і в підсумку вискочив на першу позицію в списку бомбардирів. Ну а дана перемога для футбольного клубу Ригу стала найбільш розгромною в вищому дивізіоні чемпіонату Латвії. Рига веде боротьбу за чемпіонство з Ріга Футбол Сколою, між ними зараз шість очок, але, можливо, на фініші чемпіонату дана різниця м'ячів щось і вирішить. Також одинадцять голів було забито в Німеччині на землях Баварії. В принциповому матчі другої Бундесліги між собою зустрічалися Нюрнберг та Ян Регенсбург. Щоправда, Ян Регенсбург на даний момент безнадійний аутсайдер другої Бундесліги, оскільки за попередні дев'ять турів лише один гол забив. Але команда зібралася на принциповий поєдинок і відвантажила у ворота супротивника цілих три. Щоправда, при цьому, як ви розумієте, поступилася три вісім. Дійсно, перемога Нюрнберга вісім три, хоча на п'ятдесят дев'яту хвилину рахунок був нічийним три три. А потім господарі забили п'ять голів зверху. Дійшло до того, що голкіпер Яна Регенсбурга пропускав навіть між ніг. Кращим цього вечора в складі Нюрнберга був півзахисник Юліан Юстван, який відзначився хет-триком, забивши перші свої голи в цьому чемпіонаті. Тобто до ось цього супер-мега феєрично гольового поєдинку не забив жодного. Дійсно, ось так розташувалися зірки та планети, що у всіх все виходило в атаці, але от у Ян Регенсбурга не вийшло в обороні і фіаско три вісім. Нюрнберг піднявся на восьму позицію, а Ян Регенсбург стоїть на виліт. Що на другій позиції, скажу чесно, не знаю. Ні, ну з одного боку це все італійське дербі, Інтер проти Ювентуса, команди зіграли в нічию, ну яку? нуль нуль?
один один, два два, ну з натяжкою три три. Ні, вони розіграли чотири чотири. Це при тому, що жодній з команд більше двадцяти років не вдавалося забити чотири в даному протистоянні саме на полі Інтера. А тут обоє забивають по чотири. Незрозуміло, що цього вечора коїлося з обороною Ювентуса, яка за попередні вісім матчів пропустила лише один гол, а тут за один тайм за перший пропускають лише три, причому два привезених пенальті чистісінькі від оборони Ювентуса. І як не старався голкіпер команди Ді Григоріо, жодного з них він не відбив. Обидва його реалізував Зелінський. Загалом же ж до сімдесятої хвилини господарі лідирували чотири два, а потім від турка Ілдиза два удари, два голи, хоча до цього він в сезоні не забивав саме в чемпіонаті Італії, як наслідок нічия чотири чотири. Про що говорили тренери команд по завершенню матчу, невідомо, а от точно можна сказати, що колишній наставник як Інтера, так і Ювентуса Антоніо Конте дуже цією нічиєю задоволений, оскільки його нинішня команда Наполі потихеньку відривається. Ну а на першій позиції сьогодні у нас гарячі пиріжки, які ми отримали після поєдинку дев'ятого туру англійської прем'єр-ліги між Вестхемом та Манчестер Юнайтед. Перемога господарів два один, виривають її лондонці на дев'яносто другій хвилині завдяки дуже й дуже сумнівному пенальті, яке чітко реалізував Бовен. Головна новина – це, звичайно ж, не перемога Вестхема, не те, що Манчестер Юнайтед опустився на чотирнадцяту позицію, а те, що звільнено Еріка Тен Хага з посади головного тренера Манчестера. Можливо, хтось скаже «нарешті», хоча насправді, як на мене, Тен Хагу можна і поспівчувати, оскільки останні півтора сезони він постійно був під пресингом. Коли ж, коли ж його звільнять, задавалися питанням, і от нарешті босам Манчестера терпець увірвався, і вони його звільнили. Як бачимо, Еріка Тен Хага більше не рятують два трофеї за два роки, хоча, як на мене, боси Манчестера давненько до цього всього готувалися. Сам той факт, що на посаду помічника тренера був призначений Руд Ван Ністелрой, людина не остання для Манчестера, людина, яка має досвід роботи головним тренером, багато про що говорить. Можливо, передбачали, що якщо звільнимо, буде кого призначити по крайній мірі на кілька поєдинків. І дійсно, найближчі кілька матчів Манчестера буде працювати виконувачем обов'язки головного тренера саме Руд Ван Ністелрой. До речі, вже сьогодні Манчестер буде грати в Кубку Ліги вдома проти Лестера. Точно можна сказати, що найближчим часом до Манчестер Юнайтед увага буде прикута серйозно. А там подивимось, хто буде новим головним тренером. На сьогодні футбольна подорож Європою завершена. Сподіваюся, що за тиждень буде про що поговорити. Команди нам подарують чергові феєричні матчі та події. Якщо вам такий формат подобається, будь ласка, підтримуйте канал, можливо лайк, можливо підписка, якщо ще не підписані. А якщо є бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є необхідна інформація. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!